Якщо я достатньо зріла і достатньо доросла, то я незалежна, і я можу в чомусь її послухати, а в чомусь її не послухати, але мені вже не треба злитися, дратуватися і казитися, як дурнуватий тінейджер, перепрошую. Але якщо я недостатньо зріла, недостатньо співчутлива, недостатньо свідома того, що справді мамине життя чи батькове життя означає великий-великий досвід. Наприклад, що таке медицина, яка завжди була консиліумна? Що таке старий хірург або старий травматолог? Це досвідченіший спеціаліст, ніж свіжоспечений інтерн і випускник медінституту. Так, він знає на пам'ять два тома хірургії, але він не знає, як різати. А той, хто сорок років ріже, він може не пам'ятати, як це називається, але він знає, як це поремонтувати і як це зробити. І тоді ці інтерни стоять і заглядають гусенятами через плечі досвідчених фахівців і не збираються цього ані знецінювати, ані сперечатися. Чому? Бо це досвід, і цей досвід цінується.
Не відмовляються, навпаки, просять.
Абсолютно. Потрапити до доброго спеціаліста – це особлива вдача, особливе щастя, бо він може погодитись ділитися тим з тобою або не ділитися.
Щастя.
Там я спокійно визнаю владу досвідченого хірурга над своєю некомпетентністю. А тут я що кажу? Я знаю краще. Для того, щоб перерости маму, а ти її ще не переріс, тобі треба її знецінити. Це такий старий дитячий спосіб опинитися вище. А насправді той, хто зверху, це той, хто справді має владу. А я вже не хочу, щоб мої батьки мали наді мною владу. Я ж декларую світові свою дорослість, свою зрілість, свою автономію.